Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дещо справді дуже важливе для вашого життя, а буквально про місце, звідки ми всі з вами з'явилися. Отже, сьогодні мова піде про репродуктивну систему. Як ви вже здогадалися, репродуктивна система у чоловіків і жінок відрізняється. І це, в принципі, є основною відмінністю, яка показує такі базові фізіологічні відмінності між двома статтями – чоловічою та жіночою. Сьогодні ми поговоримо саме про це. На інших же курсах з біології ви дізнаєтеся, що є також генетична різниця та інші складові. Але сьогодні ми з вами сфокусуємося саме на фізіологічних особливостях чоловічої репродуктивної системи та жіночої репродуктивної системи. Отож, основна функція репродуктивної системи – це, відповідно, надавати так звані статеві клітини, або вони ще по-іншому називаються гамети. У чоловіків це сперматозоїд, у жінок це яйцеклітина. Саме ці статеві клітини при об'єднанні дадуть нам новий організм, дадуть, відповідно, нам якийсь новий об'єкт, а саме дитину. Тому і основна задача оцих органів пов'язана з тим, щоб утворити нову дитину і дати їй можливість жити, розвиватися, ну і в подальшому вигодувати. Саме для цього, в принципі, у жінок є груди. Отож, спробуємо з вами розібратися, в чому ключові особливості та відмінності між чоловічою та жіночою репродуктивною системою. Почнемо з чоловічої репродуктивної системи. Основні органи репродуктивної системи це будуть яєчка та, відповідно, пеніс. Ці органи є винесеними поза внутрішню порожнину чоловіка, тобто вони знаходяться зовні. Яєчка – це органи, яких два, так, праве і ліве, і це органи подвійного призначення, тобто вони в даному випадку будуть виробляти статеві клітини та статеві гормони. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Якщо ж ми розглядаємо Якщо ж ми розглядаємо жіночу статеву систему, то тут у нас представлені яєчники, це теж парний орган, їх є два, і це органи подвійного призначення, які, в принципі, виділяють статеві клітини і гормони, про які ми поговоримо пізніше. І тут важливо сказати дуже вагомий момент. Якщо яєчка продукують мільйони сперматозоїдів в день на постійній основі, то яєчники утворили свої яйцеклітини, так, жіночі статеві клітини, ще під час внутрішньоутробного розвитку жінки, а потім по одній яйцеклітині дозріває один раз на місяць. Цей факт для нас є достатньо важливим для процесів збереження свого репродуктивного здоров'я в тому числі.
Інший не менш важливий орган, який є в жіночій статевій системі, це матка. Це орган, у якому й буде розвиватися ембріон. Крім того, в жінок також є груди, ми теж відносимо їх до статевих органів, хоча груди теж є в чоловіка, але в жінки груди виконують функцію лактації, тобто функцію виділення молока з подальшим вигодовуванням немовлят. Власне, тому ми з вами належимо і до ссавців, бо ми вигодовуємо своїх дитинчат молоком. Тепер повернемося з вами до гормонів, які виділяють дані органи. Якщо ми з вами говоримо про жіночу статеву систему, то тут основними гормонами є естроген та прогестерон. Варто зазначити, що, що у жінок, що у чоловіків виділяються всі ці гормони. Вони просто виділяються в різній кількості, які, яка відповідає за утворення, радше сказати, формування жіночого або чоловічого організму таким чином, щоб вони відрізнялися як зовні, так і за рахунок статевих органів. Отож, до жіночих гормонів умовно, знову ж таки, ми відносимо естроген та прогестерон, до чоловічих ми традиційно відносимо тестостерон. І у вас може виникнути питання, хто контролює всі ці процеси? Звичайно ж, це головний мозок. Але не просто головний мозок, а окремі органи. В головному мозку є так звана гіпоталамо-гіпофізарна система. Тобто система, яка дозволяє мати оцей зв'язок між нервами і, по суті, органами, тобто залозами, які виділяють гормони. В даному випадку нас цікавлять саме гормони. І тут основний такий гравець – це гіпоталамус, який видаляє гонадотропін, вивільняючий гормон. Слово гонадотропін походить від слова гонада, статева залоза. Тобто ми вже з назви знаємо, що він якось має впливати на те, як будуть рости і розвиватися статеві залози. Він, в свою чергу, впливає на аденогіпофіз. А саме аденогіпофіз вже видає лютеїнізуючий та фолікулостимулюючий гормон. Саме ці гормони впливають на те, як у яєчниках будуть дозрівати статеві клітини. І, в свою чергу, це в подальшому буде впливати на процеси формування статевих клітин. Отож, повернімося до нашого прикладу про сперматозоїд та яйцеклітину. При злитті сперматозоїда та яйцеклітини в нас утворюється зигота. Зигота – це, по суті, запліднена яйцеклітина, яка й дає початок новому організму. І отут ми повертаємося саме до пеніса, тобто до чоловічого статевого органа, основне завдання якого, по суті, донести сперматозоїди всередину жіночої статевої системи, для того, щоб відбулося запліднення і для того, щоб утворилася зигота. Ну а далі, відповідно, ця зигота активно ділиться, підростає і відбувається імплантація Даного зародку у матку. Це відбувається приблизно на шостий-сьомий день. Розвивається процес, який називається вагітність, і вагітність в подальшому закінчується пологами та народженням дитини. Цікаво, ці процеси відбуваються всередині організму з точки зору регуляції, але про це ми з вами поговоримо в наступному відео. А зараз пропоную вам більш детальніше ознайомитися з органами чоловічої та жіночої статевої систем.